Всім привіт! Продовжуємо тему переднього ведучого моста. Зняв я кардан, ідущий від опори до моста, і попробував проїхатися без кардана. І поняв, що треба шукати причину у роздатці. Вона дуже гримить. Зараз я вам піддомкратив колесо і хочу вам продемонструвати. Ось підведу поближче, прокручу колесо рукою і послухайте. Не знаю, чути вам буде чи ні, але гримить серйозно. А коли ти їдеш на скорості, то набагато сильніше ж воно гримить. І то. Там я заходив на один канал мужичка, називається Аграрій Пром, по-моєму. І там він дає розміри, він сам варить ці роздатки. І виложив він там розміри, як варить правильно, зварить роздатку. І коли я зрівняв із моїми розмірами, то я зрозумів, що <clears throat> вона у нього вище, десь отак вона приварена. Получається, оця шестерня, оця, вона стоїть чуть вище. Може, із-за того вона гримить. Ну, я вже пробував і шестерні ті міняти, і роздатку в зборі другу ставив, і результату не дає ніякого. І роздатку я брав що цю, що предыдущу в Мелітополі, в одному тому самому місці. І вони однаково зварені. Получається, трошки нижче вона стоїть по отношению до 28-зубової шестерні. Може, і за цього гримить. Вже не знаю, що йому робити. То як ви думаєте, може бути в цьому причина чи не може? В общем, хочу я її зняти, обрізати отак болгаркою. І чуть вище приподняти і приварити заново. Ото таке. Це вже останній варіант остається. Вже все перепробувано. Це таке. В общем, жду ваших коментарів, що ви посовітуєте. Що може бути іще там. Зазори є там. Пробував я тут з прокладками гратися, товщі, тонші, то шум він не пропадає.
Ну і також ж видно, вращається легко, все без заїдань, без нічого, все чітко. Даже ось потихоньку кручу і вже чути, що воно там гримить. То таке. В общем, жду ваших коментарів, лайків, дизлайків. До побачення.